От люди люблять, щоб була така кімната в будинку чи в тауні, де таке приміщення господарське, де можна речі всякі поскладати, різні там каструлі, відра, умовно, якийсь одяг, який рідко береться. Що по цьому тауну є з таким приміщенням таунхаус?
Взагалі це справді зручно, і в цьому таунхаусі є таке приміщення. Ідемо, я покажу. Так. Ось тут у нас перша кімната. Одна із чотирьох.
Я так розумію, якщо це спальня, то це гардеробна виходить.
Да. Так, це гардеробна, можна речі складати, можна, можна і кладову собі зробити по бажанню.
А так як ці, в цьому тауні зверху ще є три спальні, то взагалі вся ця кімната і разом з цією гардеробною може бути як великий склад.
Ну, і ще маленький.
І ще маленький склад ось тут під сходами. Значить, тут кладова, там гардеробна, ну а це вже санвузол. Зверху ще три спальні. І.
І ще один санвузол.
І.
І ще один балкон.
Ого. І ціна.
І ще приходьте <laughs> на перегляд.
І ціна.
І ціна цього всього добра п'ятдесят сім тисяч за дев'яносто вісім квадратів.
Газ, центральні комунікації, гарний такий двір, лаконічний дизайн. Я розумію, що вам не подобається оця труба жовта, але ж вона, бачите, йде так практично по лінії, так як там і має бути. Приїжджайте на перегляд.